А от що про корупційний скандал в українській енергетиці говорять та пишуть у США, нашого головного партнера. Факти збирала власна кореспондентка ТСН у Вашингтоні Ольга Кошеленко. І вона наживо зараз з нами та готова поділитися своїми думками та спостереженнями. Тож, Олю, чи є реакція США? Адже офіційно ми не чуємо наразі жодних коментарів. Ну і чи відбувається якась комунікація з цього приводу за лаштунками? Привідкрий нам, будь ласка, ці моменти.
Та, Солю, підтверджу насамперед твої слова про те, що жодних офіційних коментарів від американського уряду ми наразі не маємо. Ніхто ані з адміністрації Дональда Трампа, ані з державного департаменту не висловлювався публічно з цієї справи, але, звичайно, це не означає, що реакції немає. І сама адміністрація президента України, схоже, виходить на американців із комунікацією. У вівторок, коли вже відбулися обшуки у фігурантів справи, Володимир Зеленський провів онлайн-зустріч з американськими законодавцями. Він поширив відео їхнього спілкування, де дякував за співпрацю. Пані посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина пізніше підтвердила, інформують конгресменів і сенаторів про перебіг справи. Також сьогодні глава Офісу президента України Андрій Єрмак запостив фотографію із зустрічі з тимчасовою повіреною Сполучених Штатів у справах України Джулі Девіс. Далі я зацитую. «Окремо зупинилися на темі боротьби із корупцією», написав Єрмак. Висловили спільну впевненість, що розслідування гучних кейсів має бути ретельним, професійним та неупередженим і привести до реальних результатів. Пані посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина напередодні і сьогодні давала інтерв'ю у студії американських телеканалів. І головні її тези такі. Справа розслідується, затримані не у прямому підпорядкуванні президента України, покарання мають понести усі, в тому числі друзі.
Has discovered a lot
Виявлено багато справді неприємних фактів. Менш ніж за 24 години президент попросив цих міністрів подати у відставку, і наступного тижня парламент розгляне їхнє звільнення. Їх було відсторонено, а проти інших фігурантів справи вже запроваджено санкції. Ми вважаємо важливим, що в Україні працює дієва інституційна система, і для безкарності немає місця, незалежно від того, наскільки близьким другом ви є для будь-кого.
whether you're close or
Нагадаю, що Сполучені Штати з початку цього року не надають Україні безкоштовної, безповоротної допомоги. Тому не йдеться про корупцію за їхні гроші. Тож американські медіа більше фокусуються на реакції Європи. Washington Post сьогодні вийшов із таким заголовком.
Це стаття, яка називається «Розслідування корупції, пов'язане із близькими до Зеленського, посилює занепокоєння Європейського Союзу щодо допомоги Україні». Скандал, пов'язаний із хабарями в Державній атомній енергетичній компанії України, відродив побоювання щодо того, що європейські гроші викачуються корупційними методами замість допомоги в боротьбі з Росією. Кінець цитати. У матеріалі перелічуються публічні реакції єврочиновників на корупційний скандал в Україні і зазначається, що він посилює позицію скептиків щодо допомоги Україні. А також нагадується, що у серії звітів про прогрес країн-кандидатів в Єврокомісії цього місяця попереджали про обмежений прогрес у боротьбі з корупцією в Україні.
Корупційний скандал, що охопив уряд президента України Володимира Зеленського, кидає зловісну тінь на плани європейських країн направляти Україні великий приплив грошей та на прагнення Києва вступити до Європейського Союзу. Скандал, пов'язаний з хабарями в Державній атомній енергетичній компанії України та причетний до нього близький друг і колишній діловий партнер Зеленського, відродив занепокоєння щодо того, що європейські гроші викачуються шляхом хабарництва, замість того, щоб допомогти Києву захиститися від вторгнення Росії.
Financial Times у заголовок статті винесли, що, цитую, «Зеленський дистанціюється від партнерів у корупційному скандалі військового часу». Кінець цитати. В матеріалі, зокрема, йдеться, що проти Зеленського наразі не висунуто жодних звинувачень. Хоча згадується, що його на відомих вже аудіозаписах згадують фігуранти справи, які начебто телефонували президенту. Financial Times пише, офіс президента заперечив залученість Зеленського і сказав, що невідомо, про що насправді був той телефонний дзвінок. Американський телеканал Newsmax, близький до республіканської партії, зазначає, виникають питання, що насправді знали про схему високопосадовців в уряді. І нагадує, як минулого літа офіс президента намагався ліквідувати незалежність антикорупційних інституцій НАБУ і САП. Ось такі запитання, Солю, зараз виникають в американських ЗМІ. Наразі без відповіді, але із ходом розслідування відповіді, очевидно, з'являтимуться. Студія.
Дякую, Олю. Спеціальна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо із Вашингтона і, зокрема, поділилася своїми спостереженнями, що говорять у США про корупційний скандал в українській енергетиці.
Сьогодні ж Володимир Зеленський своїм указом увів у дію рішення Ради нацбезпеки та оборони про запровадження персональних санкцій стосовно Тимура Міндича та Олександра Цукермана, головних фігурантів розслідування НАБУ так званої операції «Мідас». Обмеження запроваджують щонайменше на 3 роки. Вони, зокрема, передбачають блокування активів, запобігання виведенню капіталів за межі України та інших операцій з майном.
Отже, нагадаю основні факти про славнозвісну операцію «Мідас». Понад 1000 годин записів розмов. У центрі уваги державна компанія «Енергоатом» зі щорічним обігом у 200 мільярдів гривень. У НАБУ та САП, кажуть, детективи вели розслідування 1,5 року. Результат – розкриття тіньової схеми в енергетиці, щупальця якої тягнуться до міністерських кабінетів. Та на чолі цієї сірої піраміди були ті, хто до енергетики не має стосунку взагалі. Можливо, тому і алгоритм до смішного елементарний. У нашій інфографіці ми розповімо, як усе працювало за принципом шлагбаума.
Уявімо вантажівку, яка везе на підприємства «Енергоатому» обладнання чи деталі. І хай би яким важливим був вантаж для роботи енергооб'єктів, власник машини, тобто компанії-постачальника, мусить сплатити 10-15% від загальної вартості постачання. Гроші, які підуть у кишені тих, хто керував злочинною схемою. Під шлагбаум потрапляли і постачальники обладнання, і виконавці послуг. Не хочеш давати – не заплатять за роботу або не приймуть товар. Для легалізації незаконних коштів діяла так звана «пральня» – окрема компанія з офісом у середмісті Києва. Приміщення належало родині Андрія Деркача, колишнього народного депутата, який з початком повномасштабного вторгнення утік до РФ. І саме там рахували кошти, вели чорну бухгалтерію та співпрацювали з цілою мережею закордонних компаній, щоб перевести безготівкові кошти в готівку. А отже, найчастіше гроші фігуранти справи отримували за межами України. І географія, зафіксована детективами, приголомшує: Африка, Північна Америка, Росія. За даними НАБУ і САП, загалом через цю пральню провели близько 100 мільйонів доларів США. А тепер про тих, хто грав роль чергових біля шлагбаума. У НАБУ заявляють, що процеси в «Енергоатомі» контролювали бізнесмен, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома», плюс іще 4 пральники, працівники бек-офісу з легалізації коштів.
Це викриття вже називають одним із найбільших корупційних скандалів в історії України. Підозри вручили 7 посадовцям. Перед судом постали 5. Про фігурантів справи Ніна Коломієць розкаже далі.
До зали суду під конвоєм заводять Ігоря Миронюка, екс-радника міністра енергетики.
До енергоатому якийсь стосунок маєте? Немає, до Міністерства енергетики немає. А до Галущенка? Я його адвокат. Адвокат?
Він один із фігурантів так званих плівок Міндіча. Напередодні їх оприлюднили детективи НАБУ. Там Миронюк фігурує під кодовим ім'ям «Рокет».
Просто скажи ему, смотри, будет всей линейки компании, мы вам вынесем все тех условия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь.
Слідство стверджує, йдеться про компанію, яка не погодилася платити так званий відкат. Миронюка та чотирьох інших фігурантів суд узяв під арешти з можливістю внесення застави. Екс-раднику міністра енергетики призначили найбільшу – 126 мільйонів гривень. Адвокат планує рішення оскаржувати.
Ми впевнені, тому що нема складу злочину, то всі ці бумаги, які зібрали, оголошувались, вони не мають ніякого юридичного значення. Однозначно ми будемо подавати апеляційну скаргу.
Трохи менше 95 мільйонів гривень застави призначили Ігореві Фурсенку. На плівках його псевдо Рьошик.
Забрал лимон и в этой же коробке отдал 1,6. Но 1,6 нести до картины такое себе удовольствие.
Фурсенка називають бухгалтером злочинної організації.
Чувак будет в Москве через 1,5 недели.
На записах НАБУ він звітує про рух коштів у чорній бухгалтерії. У суді усміхається, але нічого не коментує.
Ви не визнаєте провину, так?
Суд узяв під варту також виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова. На плівках це тенор.
Вопрос легализации денег этих, правильно, то есть, чтобы ими можно было пользоваться.
Застава в 45 мільйонів гривень. Його адвокат запевняє, з рішенням суду не згоден.
В оригіналі треба буде провести експертизу, треба буде встановити, кому належать ці голоси. Тобто треба провести цілий комплекс різних слідчих і процесуальних дій, щоб довести навіть те, що вони зібрали.
Також під варту із можливістю внесення застави у 12,25 мільйонів гривень суд відправив двох працівниць бек-офісу. Підозру у незаконному збагаченні оголосили екс-віце-прем'єру Олексію Чернишову.
Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара. Детективи зафіксували факти передачі йому та його довіреним особам коштів в сумі 1 мільйон 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро.
Є у матеріалах операції «Мідас» і прізвища урядовців, зокрема колишнього та чинного очільників Міненерго Германа Галущенка та Світлани Гринчук.
Впродовж 2025 року встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення ним впливу на міністра енергетики України Галущенка.
Бізнесмен Тимур Міндіч, за версією САП, організатор всієї схеми. На плівках його називають «Карлсон».
Но будет шумно, просто не хочется підозру.
Підозру таки оголошено, але Міндіч встиг завчасно виїхати за кордон. Як запевняють в прикордонній службі, на законних підставах.
Він був оформлений в прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску. Всі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, а підставою для перетину кордону є наявність трьох дітей до 18 років. Перетин кордону відбувався безпосередньо за паспортом громадянина України.
Як і коли покинув країну Олександр Цукерман, Шугерман на плівках, що у схемі Міндіча відповідав за легалізацію грошей, інформації немає. Журналістів Радіо Свобода, які до нього таки дотелефонувалися, запевнив, повернеться в Україну, щойно матиме час.
Розкажіть вашу позицію.
Позиция все брехня.
Ви повернетесь в Україну?
Пока. Китай, в Чайне, в Чайне. С удовольствием. Пока.
А коли? Коли?
Це моя родина. Коли буде час.
Утім, затримати Цукермана і Міндіча можуть і за кордоном, адже тепер вони під санкціями, котрі напередодні запровадив президент.
Санкції передбачають, що вони не можуть користуватися ні коштами, ні рахунками, але передбачають також, що якщо їх затримують, їх зможуть доставити до України і вони зможуть по українському законодавству відповідати за скоєні злочини. Що стосується, там також сказано, що вони як громадяни Ізраїлю фігурують в санкційному рішенні, це теж дозволяє ширше застосовувати санкції до них.
Після гучних викриттів глава держави також анонсував очищення сфери енергетики.
Буде та перезавантаження управління енергоатому. Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів, абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати.
Герман Галущенко та Світлана Гринчук написали заяви про звільнення. Найближчим часом їх має розглянути Верховна Рада. Сьогодні низка ЗМІ повідомила, що найбільш вірогідна кандидатура на пост очільника Міненерго – чинний голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. В уряді заявили про перезапуск «Енергоатому».
Ми припинили повноваження чинної наглядової ради, відсторонили від виконання обов'язків менеджмент, працівників, по яких є підозри або тривають перевірки правоохоронних органів, і запустили державний аудит. Ми ухвалюємо комплексне рішення щодо всіх державних компаній, в першу чергу енергетичних. Уряд доручив наглядовим радам перевірити стан роботи компаній, зокрема в частині здійснення державних закупівель.
Про внутрішню службову перевірку за матеріалами НАБУ повідомили в Нацагентстві з питань запобігання корупції. Розслідування щодо матеріалів і імен, оприлюднених на плівках Міндіча, триває. Ніна Коломієць, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.